Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім, які птахи зимують в Україні та як вони добувають їжу взимку. Синичка — велика трудівниця. Готуватись до зими вона починає ще весною, і до зими ця маленька пташечка може назбирати та сховати до 15 кг насіння та зерняток. Снігурі. Вони літають невеликими зграями до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомі і час від часу їдять ягоди горобини та насіння. Горобчики. Вони невибагливі до їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зернятками різними. Дятли. Вони можуть як відлітати в теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують дятли в дуплах, а харчуються ялинковими та сосновими шишками. Сойки. Ці красиві птахи теж готуються до зими. Харчуються сойки взимку жолудями. Ще восени сойки заготовлюють жолуді та ховають в дуплах дерев. У цих птахів хороша пам'ять, тому вони з легкістю знаходять свої хованки. Дітки, ви повинні пам'ятати, що взимку птахам потрібно допомагати. Тому ми з вами можемо змайструвати годівнички та повішати їх і підсипати різні смаколики, щоб наші птахи не були голодними.